Пропонуємо до вашої уваги будинок у передмісті Олександрії, що в Кіровоградській області. Вікна вже замінені на пластикові, а двері на металеві. Усередині є кухня, коридор, одна прохідна та одна окрема кімната. Все в житловому стані. Хата чиста, доглянута, одна кімната після реновації з натяжними стелями, новими шпалерами, ламінатом та кондиціонером, решта кімнат без ремонтів, але в доброму стані. Опалення твердопаливне, вмурований у піч котел із розведенням на чавунні батареї по всьому будинку. Така система досить економна і дає хорошу температуру навіть у сильні морози. На літній період є кондиціонер, газу в будинку немає. Санвузол із душовою та раковиною знаходиться в процесі облаштування. Вода не підведена. У дворі акуратно огороджена ділянка вісім соток. Тут ростуть кущі смородини, малина, є кілька яблунь, квітник, виноград. Є місце для невеликого городу або теплиці. Колодязь біля самої хвіртки. Воду беруть і для пиття, і для побуту. Хазяйські споруди простенькі, але функціональні. Є сарай та місце під дрова. Село має зручне розташування, практично зростається з містом. До найближчих супермаркетів, аптек і медпункту кілька хвилин машиною. У самому селі діють продуктові магазини, є пошта, зупинка громадського транспорту. Маршрутки ходять регулярно, дістатися до центру Олександрії можна менш ніж за десять хвилин. Усі документи в порядку, всі виписані з будинку.